Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Всі цього в Польщі чекали. Чекали, чекали, і я також чекав цього моменту, тому що багато з вас мені запитували, коли все ж таки буде продовження, чи продовжить Польща. І я переконую, що Польща продовжить. Але, як бачимо, сьогодні з'являється повідомлення, що Кароль Навроцький заветував уставу, бо там є певні нюанси, з якими він не погоджується, що треба змінити, скільки часу це займе, я зараз поясню. А ви поставте, будь ласка, вподобайку і не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх останніх новин. Підпишіться, вподобайка, коментар під відео. Отже, Кароль Навроцький заветував уставу, яка вже пройшла всі попередні інстанції, треба був його підпис і потім в Дженніку устав публікація. Але він не погоджується з тим, що 800+ отримують українці, які не працюють. Тобто була колись умова, що українські діти мають навчатися в школі. Це скорше було прийнято, все нормально. Зараз його вже устава з його правками передбачає, що українці мають працювати в Польщі, сплачувати податки, і тоді вони мають отримувати 800+. Інакше ні. В новій уставі такого не було. Тому ось через це було вето. Не тільки через це. Так само доступ до безкоштовної медицини. Теж для українців, які працюють, які сплачують податки. Інакше ні. Там також будуть зміни щодо громадянства. Є можливість громадянства отримати через 3 роки. Він каже, це неможливо, так не може бути. 10 років мінімум і тоді громадянство Польщі. Це три основні зміни, з якими не погоджується Кароль Навроцький, і через це він заветував цей закон. На те, щоб переглянути, знов пройти всі інстанції, приблизно там писало 2 тижні треба. Через 2 тижні знов це повернеться, має бути змінено, так що якщо Сейм, Сенат, всі попередні інстанції дослухаються до президента Польщі, а я думаю, що вони дослухаються, то вже в новій уставі буде те, що ви або працюєте, і тоді отримаєте 800+, і діти навчаються в школі польській, або не працюєте і не отримуєте. Це першочергова вимога. Він, до речі, з такими пропозиціями йшов на вибори, обіцяв. Ну і зараз, як бачимо, потрошки частково з тим всім починає, ну, не знаю, рівнятися, вирішувати ці питання і втілювати в життя ті свої попередні заяви. Ну, думали, що так не буде, але він поки що притримується своєї думки. Ну, він заявляє, що громадяни України мають бути як мінімум в тих самих правах, як поляки. І він до цього докладе максимальних зусиль, тому що він вважає, що українці в Польщі мають більше прав, ніж самі ж поляки в себе в Польщі. Це теж його дослівна заява. Ну, я так не думаю, але, ну, Він вважає по-іншому, він має можливість і має право заветувати, змінити, він це зробив. Тому, друзі, ще треба почекати мінімум 2 тижні, що закон ще змінять, але в цьому випадку ви розумієте, якщо його змінять в тому вигляді, якому хоче Кароль Навроцький, і його приймуть, то з якогось певного періоду на 800+ багато хто з українців не зможе податися, тому що він офіційно не працює. Так само, як і безкоштовна медицина. Як би там хто ходив до лікарні в Польщі, не ходив, потрібна вона, не потрібна, вона таки з'являється потреба, що треба прийти до лікарні і відвідати, допомогти собі і своєму організму. І така можливість з'явиться, якщо ви працюєте. Якщо не працюєте, то, скоріше за все, ні. Ну, попередньо так це виглядає. Сподіваюся, що це все максимально швидко прийметься і все ж таки не треба буде, не знаю, кілька днів, кілька тижнів чи місяців чекати, щоб українці були в вакуумі. Так само хочу зараз всіх заспокоїти. Те, що знову-таки устава переноситься, її зараз не приймуть, її можуть прийняти пізніше. Ви не втратите легальність перебування. Польща не буде нікого депортувати, нікого не буде, не знаю, виганяти з Польщі через те, що немає устави. Устава буде прийнята 100%, тому що на території Польщі близько мільйона громадян українців мають статус Укр. Не може Польща скасувати статус Укр всім і все. Вони приймуть, просто має пройти поправка. І в моменті, якщо, наприклад, устава вже перестане діяти попередньо, тобто тимчасовий захист в Польщі, ну, перелімітиться, але не буде нової устави, то нічого страшного, вас не депортують, вас не вижнуть, за це переживати не потрібно. Потрібно просто дочекатися тих змін, які вже Кароль Навроцький продиктував і тому заветував закон, і тоді подивитися, що зміниться конкретно для кожного громадянина. Бо той, хто працює, для того переважно нічого не зміниться. Якщо хтось не працює і мав 800 плюс допомогу, йому потрібна була лікарня, оце проблема. Як з тим питання треба буде вирішувати, я не знаю, ну але вже мусимо чекати, бо ну, реально закон заветований і зараз його дадуть на додаткове переопрацювання і чекати нових підписів і нової устави. Підпишись на цей канал, тисни подобайку та не забудь залишити свій коментар.